Сергій Жадан. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було б не звернути уваги. Вона сміялась уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що вона моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б знайти, звідки вона прийшла і куди йде щоночі, хто живе за тими дверима, до яких вона має ключі. Чому вона нічого не може згадати? І звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове знання. Якби вона почала, почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки б читали цю книгу і відчували власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто сміяти нас, їм достатньо лише жінок.